Старезний, старезний коагулятор. Одне з перших відео на каналі про нього. З адаптером ще й на сто десять вольт. І то пройшло чотири чи п'ять років. І він знов попав до мене. Попав з діагнозом не видає заданої потужності, тобто мало потужності. Я відмовився його ремонтувати з таким діагнозом, тому що немає документації і воно старше за мене, тобто йому вже років біля п'ятдесяти, напевно. От, зустрів нас, перестрів, як то кажуть, один чоловік, настрашив, що дасть донора. Бо в нього такі є, ремонтувати ніхто таке старе не може, не буде, не потрібно, то він дасть донора. Ну, звичайно, тільки настрашив, донора нам не дали. І він в мене довго стояв, поки пан доктор за нього не згадав і не згадав, що він не вмикається взагалі. І з дефектом, що він не вмикається взагалі, я був готовий його взяти. Я бачу, що він таки вмикається, але не так, як має. Цікаво. А чо він постійно гудить? Такого бути би не мало. Чи це він просто не бачить підсрачного електрода і зразу кричить? Бо в режимі біполяра він виглядає живим. Ану візьмемо підсрачний електрод якийсь. І так, не знаю, який тут має бути, беру просто заглушку. Ну так і є. Що, пан доктор мене розвели, як згущенку? Я не готовий далі з ним працювати. Індикація є, режими перемикаються, тобто загалом все працює. Керування або педалями, або електродом з кнопками. Так, тут я скручую по, по мінімуму, бо навантаження нема. Режими вмикаються. Працює. Біполяра нам не дали, значить, очевидно, працюють монополяром. Потужність попробувати. Курки я не маю, на чому, на якійсь сардельці. Що ж, викручую всі параметри на максимум. Електрод перед тим, як встромити в пацієнта, дезінфікую.
Пацієнтом у нас сьогодні буде сарделька. Десь тут має бути спеціальне місце для підключення електроду. От якось так. Оскільки пацієнт в нас більше сарделька, ніж виживе, то щоб не палити пану доктору електрод, примотую кусок фігурної викрутки. Ну давайте пробувати. Катінг. Та палить, як книжка пише. Фу, зараз сморід буде. І коагуляція працює. Я... Фу! Як шкода, що відео не передає запаху. Я думаю, що в пана доктора проблеми десь з кабелями. Або премедикацію зробили не пацієнту, а пану доктору. Тут нема що ремонтувати, віддаю. Пробую з тим інвертором щось ще подивитися під якимось більшим навантаженням і з нормальним акумулятором, бо нічого більше не знайшов. Бачу, що при перемикачі п'ять ампер він заряджає. От зараз пішло вісім ампер. Було сім, тобто він якби дев'ять ампер. Тобто виходить, що він не відпрацьовує вісім ампер, сім, шість, плаває струм заряду. Але він якби не відпрацьовує правильно струм заряду. Переключив на десять ампер, і він дає всі п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять. Переключив на п'ятнадцять, дає шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один амперу дає. Тобто він завищує струм, але регулювання присутнє. Це треба врахувати власнику. Мене ж цікавить перехід між мережею і автономною роботою. Навантаження двісті ват. От переключив на п'ять ампер, він дає сім. Є якийсь отакий легкий перескок, але струм відповідає адекватному. п'ятнадцять і чотири ампера ми зараз маємо при навантаженні двісті ват. Тобто, може, для такого здорового слона десять ампер від лабораторника було мало. Знов є перехід без аварії. Зарядка з затримкою, чекати не буду. Знов видно мерехтіння легке і стабілізацію напруги під навантаженням. І якби скачків струму, принаймні кліщі не, за... не замічають, не помічають. Тобто є шанс, що воно таки працює, але ні разу не факт, що працює добре, тому що дефект може проявитися з часом. Але про це нам тільки власник розкаже. Буду відправляти без ремонту, як з діагностикою, а далі повезло, не повезло. Тому що далі з ним сидіти я не маю ні часу, ні можливості, ні бажання. Пристрій, судячи по клемах, працював зі свинцевими батареями.
Тут є три шість запобіжників на сорок ампер, двісті сорок ампер. Поцікавлюся, з яким навантаженням він працює. Відповідно, якщо навантаження невелике, для безпеки порекомендую для тесту зняти пару запобіжників і якийсь час наблюдати, чи буде адекватно працювати. І пам'ятайте про завищений струм зарядки. Ще один блок живлення електромобіля. Тут я умудрився запхати резистор в вилку. По-хорошому, раз сюди можна запхати, то сюди і термічку можна, в принципі, запхати без особливих проблем. Тут вилку власник приніс свою. Ну, але бачите, вона така трохи костурбата стала після зажимання того всього діла. Тобто якість тої вилки, я не знаю, хто виробник. шістнадцять ампер написано. Вона така, вона краща, ніж та, що я мав. А от є на виробник Bemis ай пі сорок чотири. М'яка відносно і з ручкою ззаду. Прикольно. Я не знаю, скільки він за неї дав. Бо я би такі теж, в принципі, собі покупляв. Вони досить непогані порівняно з тими дешевшими, які були мені доступні. О, тільки її сформувати, і тоді буде нормально. А я сьогодні Legrand купив, оригінальний, тут з такою пльомбою була. двісті гривень дав за вилку. Ну що я вам скажу? Да, вона краща, ніж звичайні. Але, блін, це звичайна вилка. Я не знаю, чи вартує за неї двісті гривень давати. Тобто, ну не так, щоб дуже товстостінні гільзи. Нормальні, латунь. Але нічого особливого, я не знаю по ціні. Може, це роздрібна не гуртова була, може ще щось. Ну і форма вилки така теж під сумнівом. Legrand. Коротше, питання якісних вилок відкрите.